Вправа триста двадцять п'ять. Якого найменшого значення може набувати вираз? Ну що ж, стартуємо перше завдання а квадрат плюс один. Давайте проаналізуємо а в квадраті. А у нас у парній степені. Якщо а від'ємне, то в парній степені в квадраті, то це буде додатнє число, мінус на мінус буде плюс. Додатнє число у квадраті також додатнє число. Ну, якщо а дорівнює нулю, то нуль у квадраті буде нуль. Тобто записуємо, оскільки показник степеня парне число, два парне число, так, записуємо, то а в квадраті буде більше або рівне нуля. Так? Ну, а якщо ми а у квадраті додамо одиницю, то це число збільшиться на одиницю, тобто а квадрат записуємо тоді, записуємо а у квадраті плюс один буде більше вже не нуля, а буде більше або рівне одиниці. Є. Переходимо до другого завдання. три плюс m мінус три в квадраті. Знову у нас є деякий вираз у квадраті. Він знов-таки може бути більший або рівний нулю. Записуємо, оскільки показник степеня два, це у нас парне число, так, то записуємо m мінус три, неважливо, який там вираз у квадраті, буде більше або рівне нулю. Тоді, якщо ми до виразу зліва додамо три, то і справа у нас додасться три, і ми записуємо тоді три плюс m мінус три до квадрату буде більше рівне три. Є? Ну що ж, якого найменшого значення тоді може набувати цей вираз, це число три. Переходимо до третього завдання. А плюс вісім у четвертій степені мінус п'ять. Ну що ж, тоді знову аналізуємо степінь, записуємо, оскільки показник степеня чотири парне число, так, то записуємо а плюс вісім у четвертій степені більше або рівне нулю. Ну що ж, якщо ми віднімемо число п'ять від числа, яке більше або дорівнює нуля, то у нас нуль відняти п'ять число буде більше, ніж мінус п'ять. Записуємо тоді. Якщо ми віднімемо п'ять з одної частини цієї нерівності, з іншої також треба відняти. Тоді записуємо а плюс вісім у четвертій степені відняти п'ять буде більше або дорівнює. Ну, нуль відняти п'ять це буде мінус п'ять. Є? Тобто найменше тоді значення виразу це число мінус п'ять. Записуємо відповідь. Якого найменшого значення може набувати вираз? Ну що ж, записуємо першій дії. Ми визначили, що в нас вираз більший або рівний один, то найменше значення у нас число один. В другому завданні наш вираз більший або рівний три, то тоді найменше значення, якого може набувати вираз, це буде число три. Ну і в третьому завданні вираз у нас більший або рівний мінус п'ять, то тоді найменше значення у нас буде число мінус п'ять. Є?